Ні ряден, тільки осінь і плинь. На полотна земні золоте мотовило, перетліле гниття молодої ріллі, загрубіле шиття, що врізається в тіло. Але то не для нас, то іще не по нас. Ми по груди в землі, у смерканні по груди. Беремо, несемо, ще не час, ох, не час. І такого нам ще не було, що не буде ні борщів, ані каш, ані хат в охмелю, хмаровиння того, що як мокрі полотна не в'язалася заполоч наша в петлю, і ключі домовин не пливли у ворота. Але серце комусь улягає услід, утікає кудись і рятунку не просить, бо його вже зове з баговиння боліт. Глухо осінь зове, тяжко слухає осінь.